Так. Продовжу розмову про англійську мову. Будемо вивчати тому, як жінка в Google Map говорить. Хоч всі говорять різною англійською мовою. Вони один одного розуміють тільки за рахунок того, що запам'ятовують, як вони це говорять. Ну от, ходить з опущеними штанами. Думаю, що це так красиво.
Turn left onto Castro Lane. In a quarter mile, turn right onto Wilson Road.
Тут майже всі бомжи або безхатченки ходять з опущеними штанами. І всякі отакі, не хочу виражатися, от отакі теж ходять з опущеними штанами. Як вам така культура? Цікаво б було б почути думку. Ну, у мене негативне ставлення. По-перше,
At the light, turn right onto Wilson Road.
штани не для цього призначені. Хочеш ходити, як кажуть, світити одним місцем, ходи, ніхто тобі не забороняє. От. А тут як не, не, не зрозуміло.
In one thousand feet, turn left onto Wibble Road.
Ну, по крайній мірі, неприємно людям дивитися. Вихованим, культурним, я так думаю. Це Безхатченко йде, він бачить? Бачить. О, теж подивився в зеркало, у нього ззаді опущені штани до половини того місця,
At the light, turn left onto Wibble Road.
на якому він сидить.
От така культура в США. Цікаво, кажу, було б узнати, чи вам подобається така і, і що з нею робити. Справа в тому, що демократія в Європі і в США, по-моєму, доходить, як кажуть євреї, до Цугундера. Тому що демократія починає проявлятися в негативній своїй фазі, і нічого вони з цим зробити не можуть. Ну, а ми повернемося до англійської мови. Це для вас більш важливіше.
Continue on Wibble Road for one mile.
Що я хочу сказати? Чому важко зрозуміти, що вони кажуть, і потім вони вас не розуміють, коли ви кажете. Да, є і такий момент. Мене теж інколи не всі розуміють, більшість, звичайно, розуміють, що я кажу англійською мовою. Але є таке, що не розуміють. І знову ж таки підкреслю, це тому, тому що вчителі починаються, ну, в школі можливо, а потім вже точно на це акцентувати увагу не хочуть вчителі англійської мови. Є, правда, окремі, які типу кажуть, я от вам поставлю чисто англійську мову. Так от, про що йдеться мова, коли говорять про чисту англійську мову? А проблема заключається в тому, що англійські букви, тобто звуки, коли їх вимовляєш, ці букви, скажімо так, вони в більшості випадків не похожі на звуки, які у вас від рідної мови. Ну, в даному випадку від України. От у мене, от, у нас, наприклад, є буква, ну добре, А. Ми, от, я от чисто вимовляю англі... українською А. Так от такого А в англійській мові близько нема такого звуку. Б, Б, Б. Ну давайте як по звуку. А, Б, Б, да? От Б у них теж немає такого звуку. У них є Б, ну, тобто я утрирую в даному випадку, тому що є деякі е, букви і, і звуки, які треба відтворювати на основі цих букв, вони дуже близькі до нас. Але все рівно Б і Б англійською це трошки все-таки різні. Воно звучить як Б. От у нас, у нас Б, баба, да? Б, бабочка. І у них Б, бетл, да? Чи там байт. Вони все-таки, якби темп звучання різний.
In a quarter mile, turn right onto White Lane.
І якщо взяти всі букви і звуки, на основі яких ці букви треба вимовляти англійською, то, ну, давайте так скажемо, на дев'яносто відсотків вони всі різні.
At the light, turn right onto White Lane.
Моє класичне приклад — це буква Т. Ми кажемо Т, Т і Т. І кінчик язика біля зубів. Т, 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 Т. Упирається в, в зуби передні. У них це Т, Т. Кінчик язика піднімається до так званого неба, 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 ну, зрозуміли, коротше, верхня частина рота. Так, я, мабуть, поїду. Чи не поїду? Е, можна їхати? Да, я, мабуть, поїду. І
Continue on White Lane for one mile.
це велика різниця. Е, також я чув дуже часто, що замість ч, ч, ка, говорять, ну, в нашому варіанті ч, виходить, ч, ч, ч. Ч, він питається сказати ч, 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 і, але в нього виходить в кінці ч, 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 ч. І от вони кажуть ч, ч, ч. Ну, часто, от коли в слові є те якесь, не, не, не че, не че, не че, там натура, да, там пишеться N A T U A E. Натура, так скажем так. І не че, че, не че. Чому там че звучить? Тому що це буква Т, яка вимовляється як че. Тому що у них там че, че. Це якби коротке там че, чейбл, да? Або там чи, чи. От, ми, от я кажу три, три. От вони не розуміють, що таке три. Бо тому що треба казати чи, чи, чи. Отак, отак як three, three. Не сри, <laughs> а three. Ну і так далі. Так от, перше, що треба вивчити, якщо ви хочете, щоб вас розуміли, і ви будете розуміти, що вони кажуть nature, а не nature. Це вивчити, як правильно вимовляти звуки цих англійських букв. Знову ж таки, звуків їх більше. Якщо букв там двадцять шість, то звуків, я не знаю, мабуть, сорок, п'ятдесят чи більше.
In a quarter mile, use the left two lanes to turn left onto New Stein Road, Stein Road.
От, ну, Stein Road, Stein Road. В даному бачите, вона каже С, С, Т, Stein Road. Вона не каже Ч.
А вже Т вимовляється як і Ч, Ч, ста, ну, New Stein, Stein. І вимовляється як
At the light, use the left two lanes to turn left onto New Stein Road, Stein Road.
от, Stein Road. Ч, Ч. От. Ну і знову ж таки треба не забувати, що є чиста вимова в англійській мові і є нечиста. Ну і між ними теж, так сказати, градація. От. Це всі проблеми, яких немає в українській мові. В українській мові є що? Логопед. Якщо ви не можете якийсь звук сказати, Р, да, от я теж Р, <laughs> з ефектами кажу зараз українською. Тому що в англійській,
Continue on Stein Road for one and a half miles.
тому що в англійській мові Р чистого теж нема. Ну, в принципі, є, коли починається, да, от. Right, да, навіть не починає, там W, яке не читається чомусь. Ну, це окремо. От, right, да, right, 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 right. Знову ж таки. Наша ре і їхнє ре теж різні. От. А є те, що зовсім різні. Поїхали далі. Я в смислі автомобілем далі їдемо. Так от, перше, що треба звернути увагу, якщо ви хочете дійсно розуміти чисту англійську мову, ну, не чисту, native, тому що я ж кажу, є нейтиви розмовляють як чистою, так і нечистою. Це їх проблеми і їхнє бажання. От. А якщо ви хочете і тих, і тих розуміти, треба вивчити, як правильно звуки вимовляються. Тому що більшість іноземців, які це роблять, вони не вчать. Наприклад, ті ж індуси, якби вони вчили, то вони б R в кожному слові, де є це R і де його нема, не виговарювали б цей звук. А так інколи буває, да, якимсь індус. Є індуси, які вже нормально балакають, без R в кожному слові. Але багато і з R розмовляють. Інколи індус дзвонить рекрутер, особливо який в Індії сидить, і починає через R все мені розказувати англійською. Прикольно так слухати. Можна, до речі, від е, цей фільми подивитися на тому ж Ютубі, створені індійськими компаніями, як вона там називається, Голлівуд, там Болівуд. І де, ну, якби англійська мова. Вони там англійською артисти говорять, тому що вони часто роблять на своєму, там хінді і все інше. От.
In a quarter mile, turn right onto Seasons Drive.
А є роблять англійською. Так там прикольно слухати, коли вони всі R вимовляють і дуже швидко все говорять.
Так що у вас ваша перша задача вивчити, як правильно.
Take the next right onto Seasons Drive, then turn right onto Brookings Street.
От. Слухайте мапу, мапу. Як вимовлять правильно звуки. І тоді вже, знаючи, як вони вимовляються, буде легше.
Take the next right onto Brookings Street, then turn left onto Hardwick Court.
Ой, Harvard Code. Зараз по- почитаємо, як там Harvard написано. Вона сказала Harvard Code. Ну да, через А. А, Harvard Code там. Написано.
Take the next left onto Hardwick Court.